Суддів, перший розділ. І сталося по смерті Ісуса, і питалися Ізраїлеві сини Господа, говорячи: хто з нас вийде спереду на хананеянина, щоб воювати з ним? І сказав Господь: Юда піде, оце я дав край у його руку. І сказав Юда до Симеона, свого брата: Іди зо мною на мій жеребок, і будемо воювати з хананеянином, то піду і я з тобою на твій жеребок, і пішов із ним Симеон. І піднявся Юда, а Господь дав Хананіянина та Перезіянина в їхню руку, і вони побили їх у Безеку десять тисяч чоловік. І знайшли вони в Безеку Адоні Безека, і воювали з ним, і побили Хананіянина та Перезіянина, і втік Адоні Безек, а вони гналися за ним, і зловили його, і повідрубували великі пальці його рук та його ніг. І сказав Адоні Безек: Сімдесят царів з відрубаними. Великими пальцями їхніх рук та їхніх ніг часто збирали поживу під столом моїм. Як робив я, так відплатив мені Бог. І воювали юдині сини з Єрусалимом, і здобули його, і побили його вістрям меча, а місто пустили з огнем. А потому юдині сини зійшли воювати з Ханаянином, мешканцем гори, і Негеву, і Шефелі. І пішов Юда до хананеянина, що сидить у Хевроні, а ім'я Хеврону було колись кір'ят Арба, і побили Шеная, і Ахімана та Талмая, а звідти пішов він до мешканців девіру, а ім'я Девіру, колись кір'ят Сефер. І сказав Калев, хто поб'є кір'ят Сефер та здобуде його, то дам йому Ахсу, дочку мою, за жінку, і здобув його отніїл, син Кеназів, брат Калевів, молодший від нього. І він дав йому свою дочку Ахсу за жінку. І сталося, коли вона прийшла, то намовила його жадати поля від її батька. І зійшла вона з осла, а Калев сказав їй Що тобі? І вона сказала йому: Дай мені дара благословення, бо ти дав мені землю суху, то дай мені водні джерела, і Калев дає її гулгот горішній та гугот долішній, а сини Кенея Мойсеєвого тестя пішли з міста пальм. З Юдиними синами до Юдиної пустині, що на півдні Араду, і пішов він і осівся з народом, і пішов Юда з Симеоном своїм братом, та й побили Хананеяни на мешканця Цефату, і вчинили його закляттям, і назвав ім'я того міста Хорма, і здобув Юда Азу та границю її, і Ашкелон та границю його, і Екрон та границю його, і був Господь з Юдою, і Він повиганяв мешканців гори. Та не міг він повиганяти мешканців долини, бо вони мали залізні колесниці. І дали Каливові Хеврон, як говорив був Мойсей, і він вигнав звідти трьох велетнів. А євусиянина, мешканця Єрусалиму, не вигнали Веніяминові сини, і осів Євусиянин із Веніявиновими синами в Єрусалимі, і сидять тут аж до цього дня. І пішов також дім Йосипів до Бетелу, а Господь був з ним. І відвідав Йосипів дім у Бетелі, а ім'я того міста, колись було лус, і побачили сторожі чоловіка, що виходив із того міста, та й сказали до нього: Покажи нам вхід до міста, а ми вчинимо тобі милість. І він показав їм вхід до міста, і вони побили те місто вістрям меча, а того чоловіка та весь його рід відпустили. І пішов той чоловік до краю Хітиян і збудував місто, та й назвав ім'я йому лус, воно ім'я його аж до цього дня. Аманасія не повиганяв мешканців Бетшану та його залежних міст, і Тахану та його залежних міст, і мешканців Дору та його залежних міст, і мешканців Євлеаму та його залежних міст, і мешканців Міґідо та його залежних міст, і хананиянин волів сиділи в тому краї. І сталося, коли Ізраїль зміцнився, то він наклав на хананіянина Данину, але вигнати не вигнав його. І Єфрем не вигнав хананеянина, що мешкає в ґзері, і осівся хананеянин серед нього в ґзері. Завулон не повиганяв мешканців кітрону та мешканців Наґалолу, і осівся хананиянин серед нього і став за данину. Асир не повиганяв мешканців Акко, і мешканців Сидону, і Ахлаву, і Ахзіву, і Хелби, і Афіку, і Рехову. І осівся асирець серед хананина, мешканця того краю, бо він не вигнав його. Нефталим не, не повиганяв мешканців Бет-Шамешу і мешканців Бет-Анату, і він осівся серед хананиянина, мешканця того краю, а мешканці Бет-Шамешу та Бет-Анату стали їм за Данину, і тиснув Амориянин данових синів на гору, бо не давав йому сходити на долину. І волів Аморіянин сидіти на горі Херес в Айлоні та в Шалвімі, та стала сильна рука Йосипового дому. Він став за данину. А границя Аморейська від Маале, Акрабім і від сели Тавище.